Доброго дня, дорогі друзі! Вас вітає канал Капризуля Творимо з любов'ю. І сьогодні я для вас буду готувати аля м'ясні сінабони. Приємного вам всім перегляду! Для цього нам потрібно ось такий кусочок тіста. Це у мене дріжджове листкове тісто. Я його легенько відрізаю. Припудрую легенько борошном і буду розтачувати до пів сантиметра. А втім, розтачуйте, як хто любить. Хто любить пухкатенькі такі, а хто любить тонесенькі, щоб тісто було тоненьке. Так що на свій смак. Ось так я розтачала своє тісто. Так я на грубій терці натерла кубасу варену, сир і огірок консервований. З кетчупу і майонезу я зробила соус і зараз намащу лист. І буду розкладати кубасу, сир і огірок. І рівномірно закручуємо в рулет. Ось такий рулет у нас получився. Сформувавши рулет, буду нарізати його на порційні кусочки. Отак буду формувати сінабони. Цей крайній листочок кладу під низ, гарненько заокруглюємо і кладемо. А кладемо для того під низ, щоб воно, коли буде випікатися, щоб вони не розширювалися, а гарненькі ставали кругленькі. Змащую збитим яйцем гарно. Так, і кладемо їх в розігріту духовку при 180 градусів на 20-25 хвилин.
Ви тільки подивіться, які вони гарні получилися, ці м'ясні сінабони, які вони гарні, пухкі всерединці. Ой, а запах, смакота. Я не втримаюся, прямо кусочок і з'їм. Всім щиро дякую, що додивилися моє відео. Гарних і смачних вам приготувань. Підписуйтесь на наш канал, кладіть вподобайки. До нових зустрічей. Па-па!